Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину, використовують для атак по мирних жителях безпілотники і артилерію. Зокрема, у Білозерці напередодні внаслідок ворожого обстрілу тридцятишестирічний чоловік, який перебував на вулиці, дістав вибухову травму, контузію та уламкове поранення. Через удар дрона постраждав і житель Херсона. Про те, як минула ніч для жителів області, говоритиму з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Почну зі вчорашнього обстрілу. п'ятнадцять населених пунктів області напередодні атакував ворог. Будь ласка, розкажіть про наслідки атак, руйнування постраждалих, в якому вони стані.
На превеликий жаль, збільшилась кількість населених пунктів, які обстріляли цієї доби вже росіяни. Це тридцять вісім населених пунктів, внаслідок чого пошкоджено вісім будинків, два багатоквартирних будинка, газогон, автівки, автівка в тому числі і одних із комунальних служб, які працюють в Херсоні. Там поранення чоловік отримав один і пошкоджена сама автівка. Загальна кількість постраждалих за минулу добу сім, з них п'ять – це в Білозерці, чотири в Білозерці людини постраждали внаслідок артобстрілу і одна людина постраждала внаслідок скиду вибухівки. В Херсоні двоє постраждалих, і двоє саме внаслідок скиду з ворожого дрону вибухівки отримали поранення люди і були доправлені до лікарні, з ними зараз все добре. Дай Бог, що вони відпразнують вже Новий рік в себе вдома. Така оперативна ситуація. Вночі більш-менш тихо було, будемо дивитись, що сьогодні буде вдень.
Як триває ліквідація наслідків? Чи можливо взагалі щось відновити після ударів?
Важко робити щось під постійними обстрілами, особливо дронів. Раніше ми пробували робити все це, коли артилерія гатила. Зараз просто полюють на комунальників, полюють на тих самих ХОКАРС, Херсонську аварійно-рятувальну службу, яка виїжджає на після обстрілів закривати вікна. Тому прибережна зона все дуже небезпечно, але все одно продовжуємо допомагати людям, відновлювати щось капітально в прибережних зонах поки що неможливо, але от за рік, якщо казати, то дуже багато було зроблено. чотири тисячі, майже чотири тисячі три тисячі вісімсот об'єктів було відновлено, серед них три тисячі чотириста – це об'єкти житлового фонду, дякуючи президенту за ініціативу «Пліч-опліч». І, в принципі, наші благодійники працюють. Тому будемо надіятися, що наступного року у нас буде ще більше можливостей відновлювати житло.
Так, дійсно, голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін напередодні про це розповідав. Я хотів вас запитати, але ви самі вже відповіли. То запитаю таке насправді, а чи триває евакуація з небезпечних районів області? І якщо так, то чи погоджуються виїжджати люди? А якщо погоджуються, то куди переважно вони їдуть? В інші райони, в інші області? Чим допомагає адміністрація їм?
В більшості люди пробують релокуватися саме в межах регіону. І тому тут дійсно в нагоді є модульні містечка, які ми побудували завдяки підтримки польського уряду. Там є вода, там є світло, але поки що люди там не дуже активно туди переселяються. В більшості переселяються до друзів, знайомих, родичів. Перед різдвяними новорічними святами люди поїхали до дітей, батьків, також в інші регіони. Це також для нас плюс, що менше людей тут буде в небезпеці. Повернуться чи ні, будемо дивитися після Нового року, але хотіли б, щоб люди хоча б зиму цю небезпечно перечекали. Люди їдуть в різні регіони України, де в більшості є знайомі. І також хочу зазначити, що цього року ми відкрили шість хабів Херсонської області в різних областях. Це і Кіровоградська область, два таких хаби в Дніпропетровській області, в Київській, Івано-Франківській, в Одеській, в Миколаївській. Тобто в цих хабах люди також наші отримують допомогу, як В П О, це продукти, пакети продуктів і допомогу юридичну, і з, якщо треба робота, їх зв'язують з місцевим центром зайнятості, тобто допомагаємо чим можемо.
А, абсолютно щемка новина мою увагу е, при, привернула. От напередодні на Херсонщину привезли півтори тисячі подарунків дітям області від, від дітей Києва. А якщо можна, будь ласка, розкажіть коротко про цей проєкт благодійний.
Дійсно, да, такі проекти – це не єдиний проєкт, і дуже дякуємо за увагу на, до наших дітей, тому що діти Херсонщини дійсно в більшій мірі, мабуть, обділені цією любов'ю і увагою. Дуже багато також дітей у нас захисників, які загинули, тому також ми першочергово їх забезпечуємо там подарунками або увагою. І ці подарунки від дітей, які зібрали в Києві, які зібрали завдяки фонду, зібрали ці подарунки і прислали. Це дійсно, ну, щемить серце від цього, що діти могли б ті подарунки, мабуть, собі залишити, але поділились з херсонськими дітьми, тому що розуміють, що тут цим дітям набагато важче. Були і інші ініціативи, був бот у нас, який я анонсував також Телеграм-бот, який анонсував Олександр Прокудін, завдяки якому можна було обрати дитину, обрати подарунок, який ну, співпадає з вашим бюджетом, який ви хотіли б витратити, і е, купити цей подарунок, відіслати дитині, яка е, відправила цю, о, ну, цей лист Санта-Клаусу.
Е, Якщо можна, дуже коротко, яка ситуація з електрикою в області, яка ситуація з теплом?
Вчора у нас зникла частина електрика в частині міста, але ж сьогодні будуть робити все енергетики для того, щоб в новорічну ніч, ніч були всі зі світлом, всім як якомога, ну, як ми можемо, якомога більше людей, щоб було зі світлом. Це важливо, ми розуміємо. В області є тридцять вісім населених пунктів, які без світла, які під постійним обстрілом. На жаль, ми там не можемо відновити, але е, в наступному році ми маємо надію, що нам дозволить безпекова ситуація це зробити.
Пане Олександре, дуже вам дякую за ваш коментар, за ваш час, за вашу роботу. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Я зичу усій Херсонщині і всій Україні, щоб ця новорічна ніч була спокійною, по можливості. Звісно, з такими сусідами, але це ж побажання. Дякую вам дуже. Побачимося наступного року.
Дякую.
На все добре.
Дякую.